Розглянемо будову барометра-анероїда. Прилад має дві шкали. Верхня шкала проградуйована в кілопаскалях, а нижня у міліметрах ртутного стовпа.
Щоб визначити тиск атмосфери, потрібно подивитися на чорну стрілку, яка рухається вздовж шкали. Наприклад, барометр показує, що тиск становить 100,5 кілопаскаля або приблизно 753 мм ртутного стовпчика. Стрілка сріблястого кольору фіксує значення виміряного тиску.
Так відстежують зміни атмосферного тиску із часом. Розглянемо внутрішню будову приладу. Його головна частина – це металева коробочка з гофрованою поверхнею або анероїдна капсула. З неї відкачали повітря. Щоб тиском атмосфери не розчавило коробочку, її кришка пружиною відтягується вгору. Під час збільшення атмосферного тиску кришка прогинається вниз і натягує пружину. Якщо тиск зменшується, то пружина випрямляє кришку. Пружина взаємодіє з передавальним механізмом, який тросом з'єднаний зі стрілкою. Розглянемо, як прилад реагує на зміни тиску повітря. Для цього помістимо барометр на вакуумну тарілку, з'єднану з насосом. Накриємо його скляним ковпаком.
Зауважимо, що на початку досліду прилад показує 753 мм ртутного стовпчика.
Відкачаємо трохи повітря з-під ковпака. Барометр показує зменшення тиску до
724
мм ртутного стовпчика. Якщо плавно від'єднати шланг від насоса, то в міру надходження повітря під ковпак барометр показуватиме збільшення тиску.